Минуло майже 2 тижні, відколи Національне антикорупційне бюро опублікувало частину плівок Міндіча. Аудіозаписи, на яких, за даними слідства, зафіксовані докази масштабної корупційної схеми на енергетиці за участю вищих посадових осіб. За цей час підозру отримали восьмеро людей, серед яких екс-віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов, двоє з підозрюваних втекли, за трьох внесли застави. Фігурують в скандалі і екс-міністри Герман Галущенко та Світлана Гринчук. А за даними «Української правди», Галущенка детективи вже допитали. Ну і варто зауважити, що на плівках Міндіча, ймовірно, засвітився Андрій Єрмак. Як заявив нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк, у них фігурує Алі Баба. І от він, за його словами, це голова Офісу президента. Олександр Клименко, керівник спеціальної антикорупційної прокуратури, казав, що Алі Баба давав вказівку зруйнувати НАБУ і САП. Ярослав Железняк своєю чергою припустив, що прізвисько Алі Баба перегукується з ініціалами Андрія Борисовича Єрмака. Тим більше в кулуарах керівника Офісу президента називають скорочено АБ. Але НАБУ поки що призупинило публікацію нових даних в межах розслідування справи «Мідас». Як повідомляє видання НВ з посиланням на джерела в силових структурах, корупційна діяльність бізнесмена Міндіча може стати частиною значно масштабнішого кримінального провадження. За інформацією співрозмовника, його діяльність в Україні була пов'язана не лише зі схемами в енергетиці, але й зі сферою озброєнь. Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник, з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Та вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ваша думка щодо саме цих плівок. Чому не всі анонсовані плівки, чому не всі дійові особи і події відображені в відкритій частині розслідування НАБУ, яке бюро публікувало раніше? І коли може бути наступний ось такий доступ публічний до цих плівок?
Ну, серія номер 2, так можна назвати, там наступний, так, публічний доступ до цих плівок. Я думаю, що, в принципі, цього варто очікувати. Ми прогнозували, що це буде на поточному тижні, але, як бачимо, цього не сталося. І причин тут може бути декілька. Причина перша, ну, вона може бути чисто формальною, що триває слідство, потрібно систематизувати ще якісь дані, докази, тому що ми ж маємо розуміти, що якщо просто викотити записи без якогось реального юридичного обґрунтування і без дуже детальної, скрупульозної технічної складової, то, в принципі, це все буде лише таким медійним пшиком, який може, навпаки, лише обернутися навіть ганьбою, так би мовити, для САП та НАБУ. Тому, звичайно, що вони не будуть так робити, вони будуть більш скрупульозно до цього ставитися. Але може бути і друга сторона медалі цього всього. І вона полягає в тому, що Україна зараз вступила у дуже важкий етап ймовірного перемовного процесу, який нав'язують зі Сполучених Штатів Америки. І зрозуміло, що цей перемовний процес, він, в принципі, відбувається на фоні колосального підриву довіри українського суспільства до українських інституцій, до української влади, причому до найвищих посадових осіб. Це означає, що, можливо, САП та НАБУ, я не буду припускати, чому, з яких там, чи хтось міг на це вплинути, чи, можливо, з якихось причин, які вони для себе бачать, ці всі речі були пригальмовані для того, щоб повністю не дискредитувати вже вище політичне керівництво держави і, умовно кажучи, втримати країну під час цього перемовного процесу. Ось це може бути дійсно причина. Друга, чому ми не побачили там другу, третю чи п'яту серію, власне, викривальних відео, викривальних там фото, аудіозаписів по, наприклад, інших якихось дійових особах. Але це не означає, що цього не буде. І це не означає, що ці особи там не фігурують.
Що їх там немає. Угу.
Тому що частково ми вже отримали доступ і вже побачили. Більше того, під час судових засідань, які відбувалися по інших фігурантах корупційного розслідування, там озвучувалися речі, які певною мірою натякали на те, що до цієї корупційної операції, просто колосальної корупційної операції, були дотичні інші особи. Ще одна річ, на яку я хочу звернути увагу. Операція «Мідас», принаймні та частина, яку ми спостерігали, яка викладена в публічний простір, стосується енергетичної сфери. А я припускаю, що ця операція може мати набагато більший і ширший комплекс корупційний, ніж енергетика. В принципі, вже і, мовно кажучи, прокурори САП, і в НАБУ, і зрештою той же ж самий нардеп Железняк та інші народні депутати вже натякали на те, що, ймовірно, тут може бути також корупційна велика складова, наприклад, у воєнно-промисловому комплексі. Так? В принципі, ми вже неодноразово бачили журналістські розслідування.
В морському комплексі.
Звичайно, звичайно. Тобто це, скоріш за все, мова йде і про енергетику, і про ВПК, і про, умовно кажучи, українські порти. Так, до речі,
Не дарма ж ФБР могло зацікавитися, як говорили про Міндіча, і саме це щодо Одеського припортового теж там.
звичайно. Тобто це можуть бути і система українських портів, Це може бути більше того, сюди причетні також можуть бути причетні і митні різного роду питання. Так, у нас же ж, умовно кажучи, розмитнюються товари, постачаються не лише через море, а здебільшого зараз якраз через західний кордон. Та також можуть бути тут питання, можуть бути питання і до інших економічних складових нашої держави. Але все зрозуміло, що це або пригальмоване через те, що зараз не час, або пригальмоване через те, що слідство триває далі. Зрештою, давайте будемо відвертими, якщо зараз, умовно кажучи, будуть викриті ще там енна кількість корупційних зв'язків і буде ще енна кількість корупційних скандалів, то звичайно, що на перемовинах буде ще тяжче. Тому що ми бачимо, наскільки зараз глобальні актори, я маю на увазі ті ж самі Сполучені Штати Америки і держава-окупант Росія, використала ці всі речі проти нашої держави. І тут, звичайно, звинувачувати можна всі сторони. Можна казати, що а для чого ви використовуєте, а питання інше, а для чого ви розвели корупцію? Та? Для чого ви під час війни 4 роки крали?
Угу. Угу.
<laughs> І потім, по суті, зараз дали нашим недругам, перше, нашому ворогу, а по-друге, Трампу, котрий хоче Україну злити, вибачте, в унітаз.
Угу.
Я це говорю вже рік, майже часу його президентства. Він це хотів, хоче і буде хотіти, тому що Україна йому як пляма така, яка заважає 9-ту чи 10-ту війну закінчити.
Більше.
Але проблема в іншому.
Угу.
Проблема в тому, що їм дали аргумент і їм дали засіб тиску на нашу країну. І це проблема. Я ще висловлю за...
Та, Орбан уже ж говорив про це, так. Ми маємо завершувати, у нас буквально тут 1,5 хвилини.
І я висловлю... Так.
Як ви вважаєте, чи є на плівках Єрмак? Чи є на плівках Зеленський?
Ну, дивіться, мені важко зараз сказати, є чи немає. Я не прокурор і не працюю в НАБУ і не в САП для того, щоб стверджувати, є чи немає.
Угу.
Ми бачимо, що деякі народні депутати кажуть, що Єрмак там є. Ну, знову ж таки, ми оперуємо ту інформацію, яку маємо публічно. Железняк каже, що, скоріш за все, є. Так? Деякі розслідувачі кажуть, що, ймовірно, є. Питання інше. Давайте задамо його чи переформатуємо, переформулюємо. Чи міг Міндіч, Галущенко, Гринчук та інші дійові особи, яких ми бачили, діяти самостійно? Абсолютно самостійно, без взагалі зв'язку до когось. От ви вірите в це? Я особисто, це риторичне питання.
Риторичне запитання, пане Андрію, та.
Це риторичне питання, це й до наших глядачів так само питання. Я особисто це не вірю. І я розумію, що це все відбувалося, це великий, умовно кажучи, такий корупційний синдикат.
який, скоріш за все, дійсно покривався і іншими особами, котрі могли давати зелене світло на те, що, будь ласка, робіть. Так само питання ж виникає пряме: а як ці особи виїхали? Як вони раптом зникли з України, чому вони були попереджені?
Угу.
І ще одне питання.
Чому весь час вони тут були, а потім раз і там за кілька годин до обшуків у них виїхали?
І останнє питання, котре взагалі, в принципі, може проливати на це все світло.
Угу.
Хто давав накази у червні-липні цього року знищувати де-факто НАБУ та САП?
Угу.
Була ж величезна спроба через парламент, через підпис президента знищити САП та НАБУ. Для чого? Тому що на той момент, скоріш за все, всі ці актори знали про існування цієї справи і знали, що вона наближається там через декілька місяців чи через півроку.
Угу.
І тому була задіяна колосальна схема злочинна, котра, по суті, і дала тріщину в єдності нашої країни по ліквідації САП та НАБУ. Отут ще одне виникає питання.
Зрозуміло.
А хто в цьому брав участь? І якщо, ну, хіба що ці люди були обдурені, але ким були обдурені? Ну, перепрошую.
Дуже багато запитань, це дійсно, і дуже багато оцих три крапки, знаєте, для того, що, ну, подивимося, як будуть розвиватись події і що буде в наступній порції цих плівок. Дякую вам, пане Андрію, за те, що вийшли з нами в прямий ефір, відповіли на мої запитання.
Дякую.
Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник, був з нами на зв'язку.